Велику війну від лютого вже охрестили війною артилерії. Наші артилеристи нині стримують ворога, зокрема на найгарячішій ділянці фронту біля Бахмута. Утім, щоб бачити, куди бити, потрібні очі, а очі нашої арти – це дрони. Українські аеророзвідники нині одні з найефективніших та професійніших у світі. Вони на відстані бачать ворога та коригують вогонь. А ще щодня ризикують життям, бо саме ці підрозділи і їхні позиції є одними з найбажаніших цілей для противника. Тож, як працюють очі артилерії, розкаже Костянтин Мельников. Він з нами наживо з Донеччини. Вітаю, Костю, і прошу останні новини від тебе.
Таню, вітаю. Ну і так як вже було сказано, все вище про Бахмут, це правда. Ми буквально щойно повернулися з цього міста. Бахмут залишається справжнім таким незламним форпостом для окупантів. На цьому напрямку ворог ні дня не зупиняє своїх обстрілів. За даними нашого штабу, упродовж минулої доби росіяни били по позиціях наших армійців поблизу понад двох десятків населених пунктів, власне, на Бахмутському і ще на Авдіївському напрямках. Утім, за словами українських захисників, ворог не перебирає цілями, здебільшого гатить без розбору, добряче перепадає й самому Бахмуту, у якому досі залишається майже 10 тисяч цивільного населення. І зараз давайте послухаємо, що про це розповідають наші армійці.
Найбільше вразило те, що маленькі діти тут ходять. От реально, дітки в мене самого така донечка, 3 роки. От йду, бачу, жіночка йде, дитина, ну, 5 років з рюкзачком таким розовим. Ну, чесно, дуже тяжко от на то дивитися. Жорстокі реалії, розумієте. От будинки їдеш, допустимо, от вчора їхали, нормально, що будинок там стояв. Сьогодні їдемо, вже все. Лишився один фундамент.
Утім, Бахмут не здається, наші захисники тримають його оборону. І, як я вже казав, ми буквально щойно повернулися з цього міста. І, власне, коли ми там були, противник намагався вчергово штурмувати позиції наших армійців. І вкотре безуспішно. Цього разу їх зупинив один з наших мінометних розрахунків. Давайте подивимось.
Ми спостерігали за допомогою аеророзвідки, а саме розрахунки БПЛА, скупчення противника в розмірі там від 6 до 10 осіб, які, можливо, планували штурм на наші позиції. Вони знаходилися в межах ураження нашої мінометної батареї. За моєю командою було відкритий вогонь на ураження. Після чого даний противник, понісши втрати, відійшов на свої раніше зайняті позиції і зайшов в укриття.
Ну і такі новини, вони, звісно, добрі, але тут слід розуміти, що росіяни за лічені години збирають знову і знову нові штурмові групи, відправляють це гарматне м'ясо в чергові штурми. Усе це відбувається за підтримки артилерії, танків, ракетного вогню. Ситуація насправді дуже напружена, але після того, як спілкуєшся з нашими військовими, коли бачиш, наскільки вони налаштовані тримати тут оборону, наскільки вони вмотивовані, розумієш, Бахмут не здасться, Бахмут вистоїть і будь-якого іншого сценарію бути не може. Таню.
Дякую, Костю. Бережіть там себе.